Друзі, я вас вітаю на каналі В'язані історії. Я вам кажу ласкаво просимо. І давайте починати. Сьогодні я хочу поговорити про участь в одному із спільних проєктів, а також запросити вас до прийняти участь в цьому проєкті, якщо ви, звичайно, бажаєте. І цей проєкт був організований на україномовному Ютубі, це мені дуже до вподоби, і я дуже задоволена. Тому, якщо вам цікаво, про що йде мова, що буду в'язати я і які мої просування, такий відеозвіт невеличкий цього проєкту буде, ми просто будемо розмовляти з вами, то беріть горнятко кави, чаю або ще чогось, обов'язково беріть свої в'язальні або вишивальні процеси і сідайте позручніше, поїхали. І так, друзі, мова йде про спільний проєкт на в'язальному Ютубі під назвою «В'язання незламних». Мені здається, нашим українським майстриням це таке правильна назва, тому що ми працюємо в такому важкому часі. Мало того, що ми живемо в умовах війни, багато хто живе і в прифронтових містах, де йдуть бойові дії і все тому подібне. І більша частина нашої країни залишається на доволі великий час без світла. Тому ми будемо просто показувати, яке в нас воно є життя. Доволі важко показувати гарну картинку, якої створити просто неможливо, тому що практично немає світла, і про це говорити доволі важко. Для мене ще участь в цьому проєкті, незважаючи на те, що я вже колись сказала, що я не дуже полюбляю різні такі спільні проєкти. Чому не полюбляю? Тому що у кожних цих проєктів багато таких вимог, які, тебе дуже дратують. Згадувала слово українською мовою. Тебе дуже дратують, і доволі часто є майстрині, які приходять, аби просто приймати участь в цих проєктах, аби піднімати собі рейтинги. Це не погано, я нікого не засуджую, тому що я вже колись казала, для мене кожен вид роботи, яку роблять люди на Ютубі чи будь-де, це їх право. <clears throat> Але саме мені це не до вподоби, тому я і кажу вам. Організатором цього проєкту «В'язання незламних» виступає Олександра Пайк. Сандра, я її так привикла Сандра назвати, вже багато часу якось було Сандра, зараз вона називається в неї канал Олександра, а може й Сандра. Вибачте.
В общем, ссылочку на канал Олександри буде внизу. Мені до вподоби ця майстриня, одеситка, в неї такий канал, знаєте, з якоюсь для мене долею одеського гумору. <clears throat> Мені це до вподоби, я таке люблю, чесно кажучи. Вона така відверта, щира і, мені здається, навіть тільки щось там десь гримить, людина буде в'язати і просто відпочивати. Ну, у мене, здається, враження таке про <laughs> Олександру, можливо, я не права. Вибач, Олександру, якщо я для себе придумала таку картину, вона не права. <clears throat> Ну, ось так у мене склалось враження. Давайте безпосередньо перейдемо до самого проєкту, що треба від нас, які тут теми будуть в проєкті і що ми будемо робити. Якщо хтось захоче доєднатися до цього проєкту. Якщо ви захочете, ви можете написати мені особисто тут під відео в коментарях, або написати Олександрі, в Олександра теж всі є інформація. Тому, якщо ви хочете долучитись, то пишіть, і ми вас долучимо до спеціально створеного телеграм-каналу, де обговорюються ці всі питання, де є підтримка майстринь наших українських. Для мене це, знаєте, таке ковток свіжого повітря, який потрібний був на українському ютубі. Я доволі часто дивилась відео, де блогери були між собою спілкувались, такі, ви знаєте, різні круті колаборації були, але це все було на російськомовному ютубі. І якось, знаєте, було, ну, не дуже приємно, не дуже, знаєте, якщо я розповідала про якийсь магазин, навіть в рамках реклами, можу так сказати, то це був російський магазин, і ми, українці, в ньому нічого не могли купити. Але тепер, якщо мені щось захочеться купити, то я можу піти до якоїсь майстрині, які рекомендують щось, і взяти там. Це такий, знаєте, плюс для мене. Я, як завжди, наговорила на цілих 5 хвилин вступного відео, але про тему ще не почала. Вибачте, будь ласка. І так, в'язання незламних, ну, як би самі розумієте, тут все сказано, ніяких питань, тому що ми зараз з вами живемо в такому важкому часі. В Україні доволі часто у нас трапляється виключення світла. Є люди, які не тільки там годинами сидять без світла, а і сутками сидять. Але є у цих людей і більше суток, а то й двох немає світла. Це дуже важко, доба, правильно, українською мовою, вибачте, більше двох-трьох діб нема світла. Це дуже важко, але, ну, таке в нас життя. Треба до цього ставитись з розумінням, з терпінням і повагою, тому що ми розуміємо, що все буде за Україну. І 4 теми пропонує Олександра. Перша тема – щось для ЗСУ. Це можуть бути шкарпетки, шапки, балаклави, будь-що. Неважливо скільки, важливо просто розповідати людям, що вони можуть щось добре зробити, розповісти, куди можна приносити. Ви знаєте, так як мене доволі великого часу не було в своєму рідному місті Харкові, тому я, чесно, це питання мало знаю. Там, де жила я, на Західній Україні, Якби і допомагають ЗСУ, але про шкарпетки я там також не чула. Я знаю, що в школі, де вчиться мій син, школа біля нас вдома, є, в'яжуть люди шкарпетки, їм видають пряжу або якісь, як це назвати, відрізи виробничого в'язаних речей. Їх потрібно розпустити і можна в'язати з них також шкарпетки. Можливо, я також долучуся з часом, тому що ми тільки невеликий час вдома знаходимося з сином. Знаю одне, бабуся мого чоловіка в'яже шкарпетки на ЗСУ і приносить до школи. Тому, якщо ви хочете щось дізнатися, можливо, ви хочете допомогти пряжею або ще чимось, ви також можете написати мені, і ми якось зв'яжемося з цими волонтерами, які знаходяться в школі. Це те, що знаю я. Буду для ЗСУ в'язати я чи ні, в рамках цього проєкту, можливо, і ні. Але планую я вив'язати одну пару шкарпеток, і про це я згодом розповім, що в мене в планах є. Трішечки пізніше розповім. Друге, на що не вистачило часу. Це може бути недов'яз чи проєкт, який давно відкладала. Таке є у кожного. Те, що треба було зв'язати ще вчора. В рамках цього проєкту я хочу дві роботи почати, хоча у мене буде, мабуть, і більше, але то таке. В рамках цього проєкту. Це буде один недов'яз і новий проєкт. <laughs> І, в общем, я його так буду розтягувати на декілька частин. Так що, так, щось для улюблених, для дітей, для чоловіка, для друзів, для тварин, може подарунки різдвяні, новорічні. Це про важливість турботи. Також у мене є такі плани, і про це я також вам розповім. Ой, <laughs> наші сусіди тупотять, я думаю, що там трапилось вже. Так, і останній пункт – це щось на перемогу, щось особливе. Це може бути щось символічне, може святкова одежа, вишиванка, може знов щось для ЗСУ. Тому, ну, теми, ви зрозумієте, такі розмиті, ніхто ні від кого нічого не вимагає. Я вам зараз покажу, що я планую в'язати в рамках якихось тем. Ну, не все тут у мене є з собою. Я якось потім буду знімати звіти в форматах влогів в'язальних і випускати на канал. Як уже буде виходити, коли буде там у нас світло, тоді буде виходити ці відеоролики. Цей відеоролик точно так же, я не знаю, коли він вийде, тому що я не знаю, що де як. Так, першим пунктом для ЗСУ я вже сказала, але я планую зв'язати шкарпетки, не знаю, це буде для ЗСУ чи комусь просто як подарунок, чи ще щось буде, чи буде лежати. У мене є така пряжа.
Мені на Новий рік.
Тобі рожеві?
Може.
<laughs> Я, бачите, як знімаю завжди, у мене там син сидить.
Тобі на Новий рік шкарпетки хочеш?
Ну, <laughs> давай.
Ну, тоді я другу візьму пряжу і тобі зв'яжу шкарпетки. Бачите, вже я вирішила питання для подарунка для коханої людини, для моєї маленької коханої людини. Тому хочу шкарпетки, шкарпетки будуть, і, можливо, і бачите ще одні підзамовлення. У мене є ось такий моточок пряжі. Щось воно засвічується під назвою Соя Лаго Мейл Len Weight. Це пряжа Лана Гросу, номер у мене 5169, 100-грамовий моточок, тут 60 грамів шурволі, 20 грамів 60%, звичайно, не грамів, 20% поліаміду і 20% віскози. Соя. Соєва віскоза. Тому я хочу зв'язати шкарпетки і, чесно кажучи, мені хочеться зв'язати, це будуть перші шкарпетки, мені хочеться зв'язати високими. Їх, тому буду в'язати так, метраж 400 метрів, можна прати на спиці 2,5-3. На пару шкарпеток достатньо 100 грамів пряжі. Ну, ця така пряжа явно не чоловіча, якщо ви бачите колір, добре передається. Він правильно вам передається, цей колір, тому я його, звичайно, хочу зв'язати, але не знаю, з такої пряжі. Ну, а якщо син хоче, то сину я зв'яжу з іншої пряжі, і в мене вже навіть є ідея. Але вже то буде потім. І зразу покажу готову роботу. У мене, ось, бачите, на блокаторах, вони ще вологі. Це шкарпетки ті, що я в'язала, коли я була в селі, і вони товстенькі, як я вже вам казала. Ось такі вони поближче, я вам показую їх, да? Вони мені до вподоби, звичайно, але вони товстенькі. Можливо, комусь також їх подарую, можливо, синові віддам, якщо захоче синочок для дому, саме таких. Бо вони такі, можна і чоловічі, і жіночі, бачите, колір такий нейтральний, але вони товстенькі, тобто це такі домашні тапочки, <laughs> тільки без підшиву будуть. У мене тут такий гвоздичок, і я його на нього притулила, щоб для декору. Так, звичайно, в роботі в мене є палантин, і він добре просунувся з останнього відеоролику, який ви бачили, тому що я його в'язала в дорозі, трохи вже в'язала тут, в Харкові, як була. Вчора ось відв'язано, бачите, я хотіла, знімала друге відео, я вже казала, чи не казала, бо я декілька разів починала це відео знімати. Вчора я зняла одне відео, але в зв'язку з тим, що я вирішила приймати участь в цьому проєкті, то те відео не вийде, вийде це, ну, щоб не повторюватись. Тобто я вчора, ось бачите, пров'язала буквально 4 ряди. Ось такий у мене палантин виходить. Видно чи не видно його, не знаю. Така краса.
Мені дуже до вподоби, що в мене виходить. І вже тут приблизно сантиметрів 18 точно є, а то, мабуть, навіть уже 19, я б сказала, є. Тобто добре, але ще до <laughs> кінця багато, це приблизно, мабуть, шоста, а то й сьома частина самого проєкту. Тому в'язати буду, я хочу його таким, знаєте, щоб він був об'ємним. Не менше метру, а то півтора. Подивимося. Так, 2 метри ні, звичайно, а може, коротше буду в'язати, творити, наскільки хватить у мене настрою. Також у мене є такий для подарунка, і не тільки подарунок, я хочу його на продажу, це мені так захотілося. Я хочу в'язати іграшку. Мені хочеться іграшки в'язати, в мене є натхнення на це зараз, тому я вирішила, для дому буде воно чи комусь на продажу, а може комусь подарую, а можливо продам цю іграшку, подивимося. Ось, бачите, така жовтенька, такий колір. Ось, вже у мене вив'язані ніжки, і я приступати буду до тільця сьогодні. Це вчора в'язалося. Так, і ще один проєкт, який я казала, це мені треба було на вчора, якраз під цю тему, це моє пальто. Пам'ятаєте, я його вам казала, що я його дов'язала, але, знаєте, я там вирішила, що треба кое-що доробити. Оце якраз буде під цей проєкт. Тому, можливо, сьогодні я і почну там. Тобто я багато хочу. Подивимося, або я почну сьогодні новий процес, а мабуть, новий все-таки процес почну, а вже потім візьму пальто, тому що, ну, багато я хочу на один день. Трошки треба упорядочити все це, да? І я планую почати новий процес. Це такий буде подарунок для себе, це, можливо, на весну, можливо, на літо. Ось вже воно все розсипалося, і я дуже, звичайно, розстроїлась уже трошки. <laughs> Бо, коротше, у мене є нитку, я собі замовила, про це я відео розповім в наступному, яку я пряжу замовила. Але я хочу зв'язати собі таку легеньку павутиночку, і для цього я купила кідмохер такого кольору. Які ще кольори кідмохеру я купила, ви зможете дізнатися в наступному відео. Я там покажу, бо обов'язково буде нове ще одне відео вийде. Я його зніму після цього. Ось такий кідмохер у мене, ніжний гарний колір. Подивіться, на поліаміді він, дуже приємна ціна була. Бачите, якийсь стільки пуху. Вам видно чи ні? Пуху просто неймовірно. Я вив'язала декілька зразків. Оцей один зразок, бачите? Тут чисто одна ниточка, верхня частина в дві ниточки, а нижня в одну ниточку. Я ще поки подумаю, можливо, і верхня частина у мене також буде в одну ниточку. Я так, і який це процес, я, звичайно, буду розповідати згодом, але вже є ідеї, нароботки є. Це я ось його зміксувала, цей кідмохер з ниточкою віскози. Також от ниточку віскози мені дуже до вподоби.
Різниця невелика в кольорі, цей трішечки темніший. Але, бачите, ну цей зразок я вже так, аби попробувати зв'язала, а цей зразок уже я і прала, і мучила його, як кажуть. Отак ось він у мене такий получився, невеличкий. Так. І ще один момент, про що я хочу поговорити. Це також, як кажуть, було на вчора. Так, зараз підочекайте, тому що я тут прибираю на столі в своєму імпровізованому, ховаючи отак от віскозу, щоб вона не розсипалася. Я достаю свою вишивку. Я хочу продовжити вишивати. І навіть вчора пару рядів, хоча б, знаєте, як кажуть, заправила в голку одну нитку і пров'язала, щоб провишивала. Хочу продовжити цю вишивку. І хто пам'ятає, вона в мене була в минулому році, і в цьому році я її продовжу. Ось такі мої плани. Якщо ви хочете долучитись до проєкту, то пишіть обов'язково, і ми вас також долучимо. Дякую всім за увагу. Дякую, що були зі мною і підтримуєте мене. Всім па-па!